Та скільки ж я вже маю тебе чекати? Ну де ж ти з тим насінням уже?
Та йду я зараз, почекай.
Скоріше!
Йду, йду.
За часником тут посадимо горох, далі тут того посадимо бурячок, а сюди вже від пшениці посадимо кукурудзу.
У мене є до тебе зустрічна пропозиція. Давай ми тут посадимо нашу підшлункову і печіночку. О, диви, в мене яке насіннячко є. І підемо спокійночко додому.
Ого! А ти знаєш, мені твоя пропозиція подобається.
Ну, і я прошу.
Та гори воно вогнем все, пішли.
А я прошу. А я прошу.
Отже, друзі, вітаємо вас на каналі Петрук@агенція. Неділя, як то кажуть, це маленька Пасха, маленький Великдень. Ми вже так задовбалися на цих наших зелених гектарах, на цьому нашому морі, що від цього моря вирішили сьогодні відпочити і зробити собі такий маленький уікенд. Піти погуляти, десь походити і провести гарно час. Шкода ж, звичайно, що Ясі з нами немає. Але я думаю, що їй там не гірше в Черкасах, там теж погода гарна. Хай там собі шукає. Так, дотільопали ми до поля, і нас тут чекала несподіванка. А ну, хто Осіївський подивиться наше відео, ну напишіть, що це в нас тут за інопланетяни середину поля звільнили від... Що це, ріпак? А що це таке? А що середина пуста? Що сталося? Може, хтось забрав на пай?
Та ні, такий пай не може бути.
Каже Олег, що не може таке бути. Прям якось аж дивно. Що це таке середина поля? Просто здіскована. Може, яка хвороба завелася, чи що? Не знаю. Чи просіви.
Посередині.
Ага.
Ну, там посередині де
Що таке? Не знаємо.
І он по краю ріпак там йде.
Ну да, це воно прям кліткою посередині такою.
Клітки посередині.
А що це таке? Хто знає, напишіть, бо ж спати не буду. <laughs> Ну да, <laughs> треба дрона та зверху подивитися.
Аеродром.
Альтмейстер із нашої колекції. Тобто під час проведення зйомки жоден альтмейстер не постраждав. <laughs> Ми його взяли в якості реквізиту на Олік.
Угу.
І альтмейстер повертаємо назад до колекції. Трошечки тут ось відірвалася акцизна марка, ну він запечатаний, ну, питань немає. Ми дуже раді, друзі, що ми сьогодні так нежданно-негадано пообідали борщиком і така погода хороша, зібралися з Олегом, пішли трошки десь погуляли, змінили якусь атмосферу.
Можливості кудись їхати немає, бо господарство наше не дозволяє нам. Ой, сонце світить. Десь кудись рухатися від нашого двора. Тому все тільки так, в пішій доступності. Садиба або наш город. Більше нікуди ми не можемо собі дозволити поки що десь відпочити. А раніше їздили, по два рази на рік їздили, і на море їздили, і в санаторії їздили. Не скажу, що не відпочивали.
Да.
Не буде дитина нам наша згадувати, що ніде не була, нічого не бачила. Так як я перший раз море побачила у 2,5 роки, ну я цього не пам'ятаю. І наступний раз після весілля, як ми одружилися в 19 років, ніхто мене ніколи ні на яке море не возив, бо Олег то їздив. В них це практикувалося в їхній сім'ї. В нашій сім'ї ніколи ніхто нікуди не возив. По-перше, що ми 7 років жили з мамою тільки і з братом, батько мій помер. А тоді, як вже папа Вася прийшов до нас, то завжди тримали так само худобу, господарку. Він працював керуючим, а літо це жнива, завжди обробіток. Тому ні про яке море мови не було. Моє море було в Йосипенках, все, в Йосипенках і в Підвисокому, в Кіровоградській області, в другої бабки. Ніхто мене ніколи не возив. Аж уже після весілля, як ми з Олегом одружилися, то теж так нежданно й негадано. Рано встали, щось ще лежимо в ліжкові. Я кажу: боже, Олег, серпень місяць, літо закінчується, а я в своєму житті, можна сказати, ще й на морі не була. <laughs> Каже, які питання? <laughs> Зараз 2 часа та й на морі.
Ти будеш?
І це ми поїхали так просто дикарями. Ну, нам це було в кайф, бо у нас був медовий місяць, нам це було в кайф.
Да.
Всі незручності такого дикарського відпочинку для нас були <laughs> тільки в кайф. Отак ми відпочивали. А далі вже, як Яся народилася, то їздили кожного року на море.
Да.
І геть по два рази. На початку літа лише тільки йшли в відпустку, їхали, і тоді під кінець літа вже перед самим 1 вересням, уже перед виходом на роботу знов другий раз їздили. І в нас Яна ну, не знаю, через це чи не через це, в нас Яна ніколи в житті не шмаркала, не кашляла і не хворіла.
Да.
А як перестали ось вже їздити нам, ну, відколи вже ці ковіди і війна, то ви самі, уже хто дивиться блог, бачите, скільки наша дитина хворіє, і ми в тому числі.
Так що відпочинок завжди повинен бути. Як то кажуть, що не хочу бути самим багатшим на цвинтарі. Вміємо працювати, але вміємо відпочивати, бо дурних робота любить. Можна було щось сьогодні знайти, якусь роботу собі щось робити, але неділя є неділя, на то вона і неділя, щоб іти до церкви і відпочивати.
Да.
Тому гарного вам відпочинку, гарної вам неділі, хто святкує, зі святом вас.